Точка М має координати чотири, мінус шість, точка К лежить на від'ємній півосі ординат та віддалена від початку координат на три одиниці. Тобто точка К має координату по х нуль, по y мінус три. Вона якраз відповідає умові. Треба знайти відстань М К. Відстань М К знаходиться корінь із координат кінця, наприклад, із координат точки К нуль, ми віднімаємо координати точки М чотири в квадраті, плюс так само з y мінус три мінус мінус шість і в квадраті. Далі рахуємо нуль мінус чотири, мінус чотири в квадраті шістнадцять, плюс мінус три плюс шість три, три в квадраті дев'ять, шістнадцять плюс дев'ять – двадцять п'ять, корінь із двадцяти п'яти дорівнює п'ять, тобто відстань дорівнює п'ять.